Якась інтелігентна, красива жіночка, вона має виглядати якось отак. Ти маєш бути начитана до такого, що ти знаєш, коли народився Бальзак, що він написав, скільки в нього там отих комедій.
Чоловік знову свої брудні шкарпетки розкидав по хаті, блять. Піду в інтернет з кимсь полаюсь.
Привіт! Мене звуть доктор Злата, я лікар-мануальний терапевт, який живе і працює у Швеції. Сьогодні я хочу підняти тему, яка, ну, точно не дискутується в інтернеті, але для мене вона є актуальною. Це тема читання книжок. Чи потрібно читати книжки? Чому я вирішила поговорити на цю тему? В мене дві вищі освіти, і перша – це філолог. Звичайно, що вчитель, філолог повинен прочитати дуже-дуже-дуже багато книжок. І це правда. Я не пам'ятаю, що був якийсь один день, коли я б не взяла в руки книжку. І от сьогодні, коли мені вже майже п'ятдесят два роки, я хочу сказати вам, що я сумніваюсь дуже сильно а, у ствердженні того, що читання книжок а, впливає обов'язково позитивно на людину. І ось декілька моїх аргументів. Різні автори, філософи там, чи якісь там знамениті люди, вони стверджують, що читати це добре. Ну окей, хто сказав, ще можна знайти, але де підтвердження тому, що саме читання книжок зробило е, якусь людину щасливою? Я не хочу бути дуже абстрактною і зустріти коментарі «Да, я, я сама щаслива людина на світі», бо тут сперечатись дуже важко. Я ж не знаю, насправді ви щаслива людина, тому що читали книжки, чи просто вам хочеться трошки посперечатися в інтернеті, бо
Чоловік знову свої брудні шкарпетки розкидав по хаті, блять. Піду в інтернет з кимсь полаюсь.
<laughs> ні. Тому я буду говорити про себе. Моя мама – людина, яка завжди читала книжки. Я пам'ятаю, що мама читала мені і моєму брату «Абхазькі казки». І це була моя от сама перша книжка, яку я запам'ятала, і сама-сама найулюбленіша. Звичайно, що шкільна програма змушувала читати і оте, і оте, і оте. І, до речі, я хочу вам сказати, як вчитель, що більшість книжок, які ми даємо вивчати нашим дітям, вони абсолютно, абсолютно непридатні для вивчання дітьми такого віку. Вони абсолютно не адаптовані для дитячої психіки, для того самого розвитку, який відбувається у них в голові. І тому всі твори класичної світової літератури просто в одно вухо і око залітають, В інше вилітають. Так було і зі мною. Я не пам'ятаю ніякого такого, ніякої книжки, ну, окрім майже, мабуть, «Кайдашева сім'я». Оце мені було прикольно, бо там і поржать можна було, і не знаю, ось вона мені запам'яталася, і, і от «Кайдашева сім'я». Всі інші книжки я вивчала свідомо вже дорослою людиною. Коротше кажучи, жодна з книжок, яку я прочитала, не зробила мене щасливішою. А хіба сенс життя не бути щасливим? Мені здається, що... Та ні, не те, що здається, я впевнена, принаймні мій сенс життя – бути щасливою. Це поняття мого щастя, комфорту і знання, що всі здорові, живі і, і живі.
Що всі здорові і живі. Всі здорові родичі, гарбузові. Ой, ой, ой. Так.
Повертаюсь знову до книжок. Так от, в моє поняття щасливого життя книжки не входять. Більш того, останнім часом я звернула увагу, що я читаю дуже-дуже рідко. І знаєте чому? Мені жалко мого часу. Чим старше я становлюсь, стаю, так, ще раз. Чим старше я стаю, тим а, більш жадібною до реального життя а, я себе відчуваю. Тобто, коли я, умовно кажучи, беру, там, беру якусь там книжку в руки е, і читаю, у мене от паралельно з читанням в голові жужжить думка.
Нащо ти витрачаєш свій час? Це твоє життя. Оця хвилина, оцей час, що ти читаєш, не повернеться. А що корисного в тому, що ти зараз читаєш про чуже життя?
Це взагалі вигадка. Ну, сиділа якась людина, вона щось вигадувала на папері, мабуть, вже й отримала якісь грошенята за цю книгу, може, якусь премію. А до чого тут твоє життя? Як воно пересікається з життям цього автора? Як воно пересікається з тим, про що там говориться? І спочатку мене така думка лякала. Так як? Так читати, це ж треба, це ж класно. Якась інтелігентна, красива жіночка, вона має виглядати якось отак. Але ви знаєте, насправді я просто послала до біса такі думки, такі комплекси, бо я не знаю, хто мені це сказав. От у мене нема нікого, хто б мені сказав, що от якщо ти читаєш книжки, то ти красива, ти вумна, ти така от прям соціальна людина, ти маєш право на життя. А якщо ти не читаєш книжки, то какашка ти бякашка, нічого ти класного в цьому житті не варта і взагалі пішла вон, безграмотна. Ну дайте мені хоч один доказ того, що люди, які там поначиталися всякої Достоєвщини, вони стали там такими щасливими людьми. Та ніфіга. Зараз, ну, принаймні останні десять років, Мільйонери – це абсолютно не начитані люди. Це взагалі якісь, вибачте мене, гопнічки в треніках. Це люди, які, ну, ледь школу закінчили. І хтось каже,
Ну і що, да, але потім вони все одно йдуть і навчаються.
та фігня. І, до речі, я вважаю, що освіта і необхідність читати багато книжок – це, це не напряму пов'язано. Зараз я говорю навіть не про е, книжки з якоїсь галузі, а от, наприклад, художню літературу. Бо мені все життя впарюється в голову кимсь, я навіть не знаю ким, що ти маєш бути начитана до такого, що ти знаєш, коли народився Бальзак, що він написав, скільки в нього там отих комедій, е, хто такий Шекспір, хто такий той Достоєвський, хто такий Шевченко, хто такий Франко, Леся Українка, що, де, як, лісова пісня, що, ти не знаєш про лісову пісню? Я чому запам'ятала Кайдашеву сім'ю? Бо мені це було моє, знаєте, як ото жетончик в голову. Зайшло воно мені, бо, може, я, я й сама така по характеру, що і матюшка можу загнути, і я за словом в кишеньку не полізу. Я не скажу, що я така, як Кайдашиха, ну, принаймні мені це от таке, знаєте, отак, оця атмосфера українського села якогось, або я зростала в дуже маленькому містечку, не в селі, ну, там таке райцентр. Е, то в нас такі сусіди були, що там рота закритим було тримати неможливо. То мені воно якось і до душі припало. Але багато творів, які я, я читаю, і мені стає так сумно, е, та ж «Дама з камеліями», та ж Анна Кареніна. Мені сумно, що люди були настільки нещасними, ну це їх проблеми. Я навіть як зараз відсуваю той факт, що це вигадані історії. Але чому я маю витрачати моє життя на те, щоб слухати оцю маячню? Я не хочу жити трагедіями інших людей, вигаданих людей. Тобто я в моєму реальному житті запихую собі в голову якісь вимушені трагедії. А ну розкажіть мені, це що, про психологічне здоров'я? Херня собача. Я не відмовилась від читання, звичайно. Я читаю медичну літературу, я читаю... От я вам навіть покажу зараз, які книжки я читаю, щоб ви побачили. Дивіться, я прочитала з величезним задоволенням книжечку Дзвінка. Дзвінка. А, Ніна Кур'ята. Це книжка про дівчину, яка зростала у часи Радянського Союзу. І її бабуся, розмов... наскільки я пам'ятаю, це щось про Херсонську область, село в Херсонській області. І її бабуся говорила українською мовою. І от її мама, яка закінчила якийсь там вуз і поїхала працювати у Херсон, як її мама русифікувалась, як вона кожний раз приїжджала до Дзвінкої, яка жила у бабусі в селі, а, у гості, навідувала її. І як Дзвінка відмічала, що мама стає іншою, бо мама говорить іншою мовою. А потім вже, як і сама Дзвінка, залишившись україномовною, як їй було реально важко зростати в російськомовному оточенні, суспільстві, коли її кореспондентку україномовну змушували фактично здавати статті виключно російською мовою. І навіть тут, тут е, часи до війни, до дві тисячі двадцять другого року. І коли зазначається період, а коли, я от вам ще раз покажу, її я купила в Стокгольмі у жіночки, яка продає українські книжки. От цю книжку я прочитала. Так от я хочу сказати, що Дзвінку змушували розмовляти російською мовою і здавати статті російською мовою, навіть коли Україна вже стала незалежна. Це я о, зараз звертаюсь до людей, які завжди говорили українською мовою і закидають мені, що мені краще заткнуться і взагалі навіть рота не відкривати а, українською мовою, бо моя українська мова дуже-дуже погана. Розумієте, мої любі, ви робите е, настільки м, зле Україні більше, ніж російськомовні українці, а я їх називаю насильно русифіковані українці, е, які на хотять переходити на українську мову. Бо саме ви, оці критиканти, які не дають мені, ну, випустити не од-, ну, жодного відео майже, е, без того, щоб я отримала коментар. Це звідки ти вилізла з такою мовою, яка ти безграмотна, ще філологиня. Повторюю, я вчитель російської мови, не української. І ви робите зле, ви заважаєте отаким людям, як я, насильно русифікованим, перейти на українську мову, бо я відчуваю себе просто офігенно класно, коли я розумію, що я можу говорити українською мовою, країною, в якій я народилась, виховалась, закінчила два університети, народила донечку свою. Не заважайте нам, будь ласка. Ну, я дуже за вас рада, що насильна русифікація вас не торкнулася. Браво! Але вона торкнулася мене. Не заважайте мені повертатися до свого коріння і насолоджуватись моєю українською мовою. Да, недосконалою, але це моя мова, я її люблю. Не заважайте мені, бо ваша критика мені зле не робить, я ігнорую. Але коли інші люди, які хочуть перейти на українську мову, але не наважуються, читають ваші коментарі під моїми відео, вони кажуть, ну,
Ну правильно, я же говорила, вот так вот сейчас вот такие коммента- комментарии потом буду отхлапывать каждый день. Да пошли они нах, буду как разговаривала, так и буду разговаривать.
мені здається, що зараз, коли я переходжу на російську мову, попри те, що я говорила її п'ятдесят років, мені здається, що в мене вже навіть якийсь акцент є.
І це ж класно, тому що я говорю українською мовою з моїм собакою і котом. І читаю ще книжки, як то, наприклад, «Дзвінку», вголос. Бо мені ж нема з ким у Швеції розмовляти українською мовою. Ну, нема. З ким? І ото я читаю вголос книжки і розмовляю з котом і з собакою українською мовою. Ото мені і вивчення української мови. Так що не судіть строго. У мене ні вчителів немає ніяких, ні репетиторів, нічого. Тільки книжки. Е, от мені ця книжка дуже сподобалась. І коли я її читала, оця думка, що я зараз просто витрачаю впусту свій час, вона зникла, її не було. Ця книжка зробила а, мене, ну, нещасливою, але принаймні е, трошки роз'яснила мені, як так вийшло, що я, яка була народжена в Україні, не знала української мови. Ох, люблю я поговорити. Блін, починаю про одне і понесло мене ото вітерком кудись. Так, повертає мене назад. Е, друга книжка, яку я читаю, ось, бачите, у мене там є відміточка, де я читаю, ось. Вона називається Джулі Сміт «Чому мені раніше цього не казали? Стратегія спокійного життя у буремні часи». Це книжка про те, як опановувати себе емоційно. Так як я працюю з людьми, звичайно, до мене різні люди приходять. І для мене ця тема важлива. Тому, знову ж таки, питання про те, чому треба мені прочитати цю книжку, в мене не виникає. В мене не виникає відчуття, що я витрачаю своє життя, зараз свій час просто кудись в нікуди. Ні, цю книжку я читаю, але я не читаю її прямо день і ніч. Так, потрошку по сторіночкам, там три-п'ять сторіночок, може два-три рази на тиждень. І я вам показую зараз книжки, які я читаю, які у мене в роботі. І о, ще одна книжка, це моя улюблена книжка. А ось вона, яка велика і красива. А це мій улюблений Шерлок Холмс на англійській мові. Тобто це книжка не просто на англійській мові. Тут текст оригінальний, тобто не адаптований під сучасність. Тут настільки, ну, прям такі старі англійські слова, які мені доволі частенько я звертаюсь до е, свого словничка, бо я не розумію, що вони мають на увазі. Чому? Бо це мова оригіналу. Тобто, як оцей Шерлок Холмс був написаний, так воно ото тут і збереглося. Е, де я ось зараз, оце тільки, да, оце стільки я прочитала, і оце стільки мені ще. Оцю книжку я дуже люблю читати. І так само без відчуття, що я витрачаю свій час Дарма. Так оце у мене питання а, тепер в голові сидить завжди. Хто сказав, що людина, яка багато читає, це людина щаслива? Та ніфіга подобного. Ні, так не можна казати, ніфіга подобного. Ну, ладно. Е, я буду трошки іноді включати Вірку Сердючку і казати на суржику. Що ви мені зробите? Нічого. Так от, а, так от, поки я кривлялась перед камерою, я вже забула, що я казала. Ага, ну пам'ятаєте, нам що казали? Що Радянський Союз – це люди самі начитані в світі люди. І що? Ну і що далі? Ну і вони, чи вони, ми були самі начитані. І що? І, і це зробило нас щасливими? Ми ще були поміж того, що ми були самі начитані люди, ми були ще люди, які нікуди не могли поїхати за кордон. Ми були люди, які стояли в чергах, були в дефіцитах, якісь стінку оту вонючу або якийсь килим не могли купити без того, щоб не стати в ту чергу грьобану. Машини продавали по чергам, і то там по п'ять, по десять років люди стояли в черзі на цю машину. Та нафіга мені оті книжки, ота начитаність, якщо я зараз вас підвожу до логічного висновку. Самі начитані, і що? І самі нещасні соціально. І тому, якщо читання робить нас щасливими, то що ж ми не були щасливі? Коротше, я не кажу про те, що треба взагалі тупити і ніколи не читати. Я про те, що якщо вже я беру книжку в руки, це дійсно повинна бути книжка, не нав'язана суспільством мені. Щоб ніхто мені не казав, це ти зобов'язаний почитати. Якось подивіться.
Десять книжок, які має прочитати кожна освічена людина.
Хто це сказав? Покажіть мені статистику, що оті самі люди, які оці, от саме ці десять книжочок прочитали, що вони дійсно стали щасливими. Нема такої статистики. Тож ви, які оце пишете, харе трендеть, харе брехать людям. Ні, читать книжки, я вам як філолог кажу, треба виключно ті, які ви будете викладати у школі або в іншому учбовому закладі. Звичайно, що ви не можете бути людиною, яка вимагає від студентів або учнів знання книги, а самі ви її не читали. Ну це треш. Е, тому, звичайно. Але я повернусь знову від того, що повинні, до того, що я можу вибрати. Так от, коли це книжка, яку ви можете читати, а можете не читати, то критерій вибору буде такий. Ця книжка не визиває у мене внутрішнього відчуття втрати часу, що я зараз просто гаю свій час. Я читала все своє життя дуже-дуже багато книжок, всі перечитала, що тільки можна, бо вчитель же ж і світової літератури. Не була я щасливою людиною, навпаки, я була дуже нещасною людиною. Особливо цей період, коли я жила в Україні, ну це був, на жаль, то Радянський Союз, то оці дев'яності, то оцей Яник приперся, сука.
Ну, не була я щаслива. Розумієте, як я, та те і там і до Яника оті всі президенти, це все мильна опера. Всі зливали Україну рашистам, і торгували, і спекулювали Україною, і що тільки з нею бідолашною не робили. Я не відчувала себе щасливою в Україні, може, тому я і опинилась у Швеції. От, то я не була щаслива, але багато-багато читала. І тільки у Швеції я стала щасливою людиною. Я знайшла себе. І в часи, коли я хворіла на онкологію, проходила хіміотерапію, мені було дуже важко. Ну, настільки важко, що просто це... Я вже це описала у моєму відео про онкологію, як я це все проходила. Тож, я читала дуже такі, знаєте, ну, книжки ні про що, про якусь перукарку, яка там якісь пригоди в неї були. Ну, просто це білітристика, да? Біліберда, як казала моя бабуся, ну, просто білітристика. Але я відчувала себе щасливою. Ви представляєте, от, ну, ну як це так, а? Оця перукарка. Я навіть не знаю, в мене цієї книжки не залишилось, я її комусь подарувала, хто вивчав шведську мову. Я кажу, на ось читай, дуже легко читається. Нема цієї книжки, але вона мене <laughs> щасливою зробила. Не про якийсь там, я не знаю, ну ніякий не Бальзак, не Хемінгуей. А ось, ось, бачите, ось зараз ще раз покажу. Ось Дзвінка зробила мене щасливою. Оцю книжку я взахльоб вичитала. Я вам кажу, ну два чи три дні просто я її читала, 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 читала. Задоволена. Зараз я відчуваю себе абсолютно розслабленою, комфортною, коли я читаю ось як опанувати себе, там якісь там емоційні трошечки вправи, якщо вже там щось трапилось і треба заспокоїтись. Ну, я не мільйонер, до речі, поки що. Але я вам скажу, що навіть з матеріальної точки зору порівняти мене, яка прочла, прочитала всі книжки світу, була нещасна і дуже бідна. І зараз, коли я живу в іншій країні, я читаю тільки дуже вибірково те, що я хочу, я в матеріальному стані таки дуже-дуже в кращому порівняно з тим, що було в Україні. Тобто, знаєте, коли вам хтось каже, що ви обов'язково повинні прочитати оцю книжку, і це не ваш вчитель, а ви не студент, подумайте, а хто вам це каже? Оця людина, яка вам цю книжку нав'язує, вона сама щаслива, вона сама багата, вона сама здобула з допомогою цієї книжки те, про що вона намагається змусити вас зробити. Чи це просто якісь стереотипи, що, як знаєте, давно-давно, дуже давно, книжки були дуже-дуже дорогими. Тобто тільки заможні люди могли читати книжки і мати їх у себе вдома. І тому, мабуть, це з тих часів ще повело, що якщо ти вмієш читати і в тебе ще якась книжка вдома є, окрім Біблії, так ти багата заможня людина. І в нас воно якось так ото притягнулось і у сучасність.
І я не за те, щоб ви стали усі як одна чи як один елочками-людоєдками, які там знали декілька слів. Ні, є люди, які виставляють книжки у себе там за кольором, ну, це дегенерати для мене. Ну, мають право, звичайно, це їх дім, це їх квартира, їх дизайн. Але ні, я не про те. Я не про те, але я й не про те, що у людей е, може бути в домі там декілька тисяч книжок. Вони їх, мабуть, всі прочитали, не заперечую. Але ці люди нічим в порівнянні, в порівнянні зі мною ні кращі, ні щасливіші, ні здоровіші, тобто здоров'я в них може бути поганим. Тобто книжка – це чисто твій вибір. Хочеш – читай, а якщо не хочеш, то не читай. І це не означає, що ти якась недороблена людина. Тож, знаєте, я хочу вам побажати всім класних книжок, щоб ті книжки, які о, ви взяли в руки, ви просто відкрили і отак от запоєм <laughs> прочитали. Вони вам сподобалися. І вони не обов'язково повинні зробити вас багатими, розумними і бла-бла-бла. Ні, просто якщо під час читання ви сміялися, плакали, отримували якесь задоволення емоційне, ну то й досить. Не треба бути жадібним, не треба прочитала одну книжку на п'ять років, порозумнішав. Ні, ну хай воно так буде, як, знаєте, я стала щасливіша от на таку кількість сторіночок. Як довго можна бути щасливим? Там дуже коротко, я вам скажу. Стабільність і щастя – це дві різні речі. Тому от я була щаслива от на, от на отаку кількість сторінок, коли читала цю книжку. Я почуваюся себе спокійно, задоволено, щасливо, комфортно, от на таку кількість сторінок, коли читаю цю книжку. І знаєте що, і цього досить. Не треба вимагати від книжок якоїсь запоруки е, заможності, здоров'я, щастя, розуміння, е, якоїсь претензії на Нобелівську премію чи що там. Бо життя коротке. І якщо ви читаєте книжку, яка вам не подобається, шліть до біса ви цю книжку, кидайте її, даруйте комусь. Йдіть отуди, сідайте на якусь галявину з якимось бокальчиком вінчика класного, подзвоніть найкращій подрузі чи запросіть свого друга до себе. Сидіть і розмовляйте ні про що. Я називаю такі розмови розмови таксистів. Просто ні про що. І якщо ви відчуваєте щастя при цьому, то і слава Богу. І хай оті, хто там перечитав всі книжки світу, хай вони собі самі доводять, що тепер я, тепер я що, та нічого. Ото. Не в книжках щастя, сказала філолог Злата Скок. Ото так нам всім хай буде добро, щастя з книжками або без книжок. До побачення. М, які в мене квіточки. Ах.